Християнська молитва за покійних. Святий Отче, предвічний і всемогутній Боже, просимо Тебе за наших померлих, яких Ти покликав із цього світу. Даруйте щастя, світло і мир. Нехай він, пройшовши через смерть, бере участь у сопричасті Твоїх святих у вічному світлі, як Ти обіцяв Аврааму та його потомству.
Нехай душа його не страждає, а ти зволив воскресити його зі святими твоїми в день воскресіння і нагороди. Прости йому його гріхи, щоб він міг досягти безсмертного життя з тобою у вічному царстві. Через Ісуса Христа, Твого Сина, в єдності Святого Духа. Амінь. Дай йому, Господи, вічний спокій і світло Твоє йому світить. Амінь. Для дитини. Господи, Ти знаєш наш глибокий смуток через смерть цієї нашої маленької істоти, дай кожному з нас, хто приймає Твою готовність прийняти його з болем, розрадою віри в те, що він житиме вічно з Тобою у славі. Через Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь. Для когось молодого. Даруй, Господи, щастя вічної слави рабові Твоєму, якого Ти покликав із цього світу в його тілесній молодості, покажи йому своє милосердя і прийми його серед своїх святих у своїй вічній пісні хвали. Через Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь. Для батьків, бабусь і дідусів. О, Боже! Хто просив нас шанувати батька і матір? Твоєю милістю помилуй батьків моїх і не пом'яни гріхів їхніх. Нехай я знову побачу тебе в радості вічного блиску. Через Христа, Господа нашого. Амінь. У разі нещасного випадку або самогубства. Вислухай, Господи, молитви Твого народу разом зі сльозами болю, які ми відчуваємо через несподівану смерть нашого коханого, і вчини, щоб Твоє милосердя досягло і перебувало назавжди у світлі тієї батьківщини, де її вже немає. Страждання і смерть. Через Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь. Молитва на цвинтарі в день заупокійних. Звичай відвідування цвинтарів у день померлих є гарною нагодою помолитися за них і утвердити віру у Воскресіння. Далі ми пропонуємо наступну молитву з цієї нагоди. А во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословімо Господа, який через Воскресіння свого Сина допомагає нам народитися для живої надії. Благословен Бог навіки. Брати, у всіх нас є родичі та друзі, які померли. Сьогодні ми згадуємо всіх, хто відійшов у вічність, і просимо Бога помилувати їх. На цьому цвинтарі ми збираємося, щоб підтвердити нашу віру в Христа, який переміг смерть, і в надії, що Він також переможе нашу смерть і воз'єднає нас із нашими близькими у Його царстві слави.
Нехай це свято спонукає нас бути вірними Господу та наслідувати добрий приклад, який залишили нам у своєму житті наші рідні. Почнемо з визнання своїх гріхів перед Господом, хвилина мовчання. Господи, Ти воскресив Лазаря з гробу. Господи, помилуй. Христос, який переміг смерть і воскрес. Христе, помилуй. Господи, що Ти обіцяв нам вічне життя з Тобою. Господи, помилуй. Господи Всемогутній, помилуй нас, прости гріхи наші і приведи нас до життя вічного. Амінь. Читання послання апостола Павла до Римлян шість, три, чотири, вісім, дев'ять. Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився в Ісуса Христа, у смерть Його хрестилися? Тому ми були поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб, як Христос воскрес із мертвих славою Отця, так і ми могли жити новим життям. А коли ми вмираємо з Христом, то віруємо, що й житимемо з Ним, бо знаємо, що Христос, воскресши із мертвих, уже не вмирає, і смерть уже не буде над Ним панувати. А коли ми вмираємо з Христом, то віруємо, що й житимемо з Ним, бо знаємо, що Христос, воскресши із мертвих, уже не вмирає, і смерть уже не буде над Ним панувати. До братів, взиваємо з вірою Бога Отця Всемогутнього, що воскресив Сина Свого Ісуса Христа з мертвих для спасіння всіх. Щоб вона зміцнила християнський народ у вірі, надії та любові, Господа молимо. Всі, Господи, почуй нашу молитву. Щоб звільнити весь світ від усіх його несправедливостей, насильства та ознак смерті, молимо Господа. Щоб він прийняв і осяяв світлом лиця свого всіх померлих у надії на воскресіння, Господеві молимось. Щоб він прийняв у своє царство наших близьких і всіх померлих у нашій родині, Господа молимо. Щоб наш візит і наші квіти та свічки були ознаками нашої віри у вічне життя, молимося до Господа.
Якщо вам сподобалося наше відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал.